Володимир Зеленський в інтерв'ю саме Закарії зазначив, що під час зустрічі з партнерами він вже повідомив їм, що вони чекали занадто довго, і зараз Росія почала переносити свої літаки зі 100, 150 і 300 кілометрів до 500 кілометрів. І після цього я вам скажу, що тепер нам потрібно більше дозволів, наголосив президент. Це була фактично цитата з його інтерв'ю. На от The Times публікує карту об'єктів на території Росії, до яких можуть дістати британські ракети Storm Shadow. У радіусі дії ракет потрапляють 14 аеродромів і аеропортів, один НПЗ і штаб Південного військового округу в тому самому Ростові на Дону. Друзі, цю карту можете знайти в телеграм-каналі Новини Лайв, де більш детально її також роздивитися. І тут я, напевно, в пана Івана запитаю, ну, таку парадоксальний момент. Пане Іване, чому ми все ж таки говоримо про Storm Shadow і про ATACMS, про дозволи саме на ці ракети, і, ну, принаймні, це найбільше обговорюється. Хоча насправді от загроза, про яку казав президент і в своєму зверненні, і те, що ми про Харків казали, воно від авіації. Відповідно, можливо, доцільніше говорити про саме ракети повітря-повітря для наших F-16, які б відганяли, в принципі, всю цю авіацію від наших рубежів і не давали пускати от ті ж каби там по Сумам, по Харкову і так далі, по нашому прикордонню.
Ну, F-16 у нас немає такої критичної кількості, щоб вони могли контролювати прифронтовий повітряний простір повністю. Окрім цього, F-16 – це все-таки повітряне судно, завдання якого не є основним ведення повітряного бою, а все-таки це і розвідка, і координування наземних сил раз і систем протиповітряної оборони дальнього ураження. І так, вони можуть вступати в повітряні бої, звичайно, але, повторюсь, це не основний їхній функціонал. Вони багатоцільові, і просто перетворити багатоцільовий літак як повітряного мисливця, ну це використовувати його потенціал тільки на якусь невелику частину. Окрім цього, ті ж самі F-16, кожен раз, якщо він з'являється в небі, потрібно і прикривати його відхід, і зберігати режим секретності, тобто його відльоту на аеродром, де він має знаходитися, ще спеціальні ангари. Тобто просто так безперервно перебувати в повітрі F-16 не буде, тим паче прекрасно розуміємо, що росіяни за ними будуть полювати в окремому порядку. Це найбільш політичне рішення буде, аніж, скажімо, військове чи стратегічне завдання для російської системи протиповітряної оборони відловлювати таку авіацію.
Ну, пане Іване, я просто звертаю увагу на те, що от президент у своєму інтерв'ю каже, що Нам потрібно більше дозволів після того, як росіяни відігнали свою авіацію на 500 кілометрів.
Але
Тобто, фактично, якщо туди там на аеродром Storm Shadow чи той же Атакамс не дістає, то, відповідно, в будь-якому разі нам потрібно говорити про дозвіл для ракет щодо літаків, які злетіли там з радіусу там з Підмосков'я, да, і полетіли атакувати там Харківщину. Да. Нам їх же Storm Shadow не зіб'є і Атакамс його не зіб'є. Його треба збивати чимось, от, ну, з F-16, напевно.
Отже, ну, радіус дії навіть радару F-16, там, по-моєму, 150 чи 160 кілометрів. Це точно не 300. Але що варто розуміти, що навіть експортний варіант ракет, тих самих Storm Shadow, вони, між іншим, там не мають 300, вони мають 250, по-моєму. Тоді як Атакамси, навіть можна там говорити про 300 кілометрів, але експортний варіант таких ракет завжди максимум, що допускається, це льотна дальність 300, вірніше, дальність польоту. Це є 300 кілометрів. Все ще вище, це абсолютно інші дозвола, протоколи, зовсім інші поставки. Ми отримуємо поки що експортні варіанти. Те, що президент заявив, що отримати більше дозволів, може свідчити про декілька факторів. По-перше, те, що ми з вами знаємо, що є спільне виробництво України і тих ж самих німців, тих самих американців, власне, по виготовленні, скажімо так, зброї і її застосування. Я не скажу конкретно ракет, бо на цьому ніде не анонсувалося, але ті виробники зброї, які працюють спільно з українцями, ми можемо говорити, що все-таки швидше за все така робота відбувається. Ось тут дальній радіус польоту чи ракети, чи іншого засобу враження обмежень не буде мати, тому що по великому рахунку це випускається на території України або на замовлення України у приватних, як правило, структур або якихось концесійних структур. І тут уже все залежить від домовленостей з країнами, які впливають, на ці фірми, або мають вплив, або роблять замовлення в тих фірм, і через те, що фірма десь економічно залежна від них, вона може накладати згідно звернень держав якісь обмеження на свою продукцію. Отут інше питання, але це складний процес. Про те, що це президент говорить, можемо говорити, що ми або маємо отримати скоро зброю, або вона, як така, вже десь, грубо кажучи, на конвеєрі, про яку ніхто ще не озвучує, але є такі попередні натяки. Крім того, президент, попри все, є політична фігура, яка представляє країну і яка володіє інформацією, скажімо, про стратегічну про події, які будуть відбуватися з нашими союзниками, чи яка володіє інформацією про дискусії, які відбуваються в межах цих країн по конкретних номенклатурах зброї. І, звичайно, що він буде озвучувати відповідно до свого рівня знань і, будемо говорити, і рівня дипломатичних можливостей на рівні між інших країн. І напускає такі натяки, дає нам такі натяки, що швидше за все ми будемо використовувати якусь зброю, яка дасть можливість знищити ворога за радіусом 300 кілометрів. І, звичайно, ці заявки, що ворог відводить, це все-таки це політичні такі заяви про те, щоб союзники, які десь гальмують, чи союзники, чи представники окремі в союзних державах, які маніпулюють темою про непотрібності надавати нам дозволи на ракет. Чи розуміємо, що і Росія має впливи на політичні сфери ряду країн, для того, щоб оцей аргумент, що от ми не дозволили в Україні використовувати на 300 кілометрів, ми не допустили ескалації, насправді президент говорить, ви просто дали можливість ворогу, скажімо, дуже цінні зразки чи екземпляри зброї перетягнути в глибину, і її все одно будуть використовувати. Ніяких тут питань зниження ескалації через заборони не можемо говорити. Завжди Росія і, напевно, і Америка, зокрема, вони працюють з нами чи дають нам більше до зброї і дозволи на їх застосування, розширений радіус дії чи застосування по об'єктах, відповідно до того, наскільки ми успішні по лінії фронту. Тут ми маємо теж з вами всі розуміти і оцінювати ситуацію, що все-таки йдуть не тільки там ділові переговори, не тільки дипломатичні, але йде і велика політична гра, і сам факт того, що навіть президент дає такі натяки, чи, так би мовити, знаєте, робить месенджери для того, щоб потихеньку засвоювало і українське суспільство, і наші союзники, це позитив. І ми, між іншим, не чули від наших союзників якихось заперечень про це, що там потрібно нам вражати ворога там і в радіусі 500 кілометрів. І це між іншим, показник. Між іншим, мене дуже зацікавило, і я чомусь здивований, що пройшло повз у медійному просторі, що крайній Рамштайн нам надав двигуни до ракет. Двигуни, не ракети, а двигуни до ракет. Питання, а в що ті двигуни стануть, яка потужність цих двигунів, і куди вони штовхнуть, так би мовити, чи зададуть потенціал льоту, куди, на яку відстань і якій номенклатурі зброї.